Кар, кар, привіт, привіт. Мене звати Клавдія Карлівна. Приємно познайомитися. А ви любите спостерігати за людьми? От я дуже люблю. Знаєте, багато повчального можна наспостерігати. Ось хоча б взяти оцих двох хлопців, однокласників, Макс і Павлик. Вже у восьмий клас перейшли. Зараз саме повертаються зі школи. Подивимось, подивимось.
Паша, дякую тобі, що допоміг мені з цією задачею. Вона якраз контрольній була.
От і добре. Слава Богу.
Ну, бувайте, хлопці.
Бувай, бувай. Добрий день.
Вітаю.
Добрий день. Добрий день, хлопці. А хто це тут іде? Дайте роздивлюся. О, Павличку, синочку, це ти? От золота дитина, золота дитина. Передай мамі, що я завтра зайду, занесу вам яблук своїх солодких.
Вау! Обов'язково передам. Дякуємо, бабуся Катя.
А як там твій кавун? Виріс уже?
Виріс, виріс. Тато візьме його в неділю на свято подяки. Приходьте і ви.
Ой, як Бог дасть, Павличку. Може, й прийду.
Максе, я й тебе запрошую на свято подяки. Приходь в церкву, будемо дякувати Богові за врожай, який він дав. Я принесу свій кавун.
Ну, не знаю. Я краще посплю в неділю. Але ще подумаю. Бувай.
До зустрічі, Максе.
Кар. Ану, ану, цікаво, що там буде далі.
Знову і всюди цей чудовий Павлик. Павлик такий, Павлик розтакий. Всі тільки Павлика і бачать, всі тільки його і хвалять. Павличок, дякую, аж підскакую. Павличок те, Павличок це, святоша, носиться із своїми добрими справами. А я ж, між іншим, нічим не гірший, хоч і Біблію не читаю, і до церкви не ходжу. Та я можу ще більше добрих справ не робити. Ось візьму і почну робити добрі справи. Будуть люди і мене впізнавати та хвалити.
Кар.
Що б такого доброго мені зробити для початку? Може, котів бездомних погодувати? Але ж коти нікому не розкажуть. О, знаю. Для початку замету сьогодні вдома на кухні підлогу. Мама точно помітить і скаже татові. Непоганий початок.
Кар. Кар. Заздрість прокинулася в серці Макса і спонукала його до добрих справ. Але чи це буде насправді добро? Цікаво, цікаво. Кар.
Що я бачу? Невже це мій син? Я просто не вірю своїм очам. Хто-небудь ущипніть мене. Ну, нарешті, а то ніколи допроситися не можна. Молодець. І у вітальні пилюку протри, і посуд не забудь помити. Бувай!
Тю, оце так справи. Надумав добре діло зробити, а мені за це ще й роботи накидали. Щось це мені не дуже подобається. Мабуть, вдома немає сенсу робити добрі справи. Невдячне це діло. Я краще завтра у школі витру дошку на перерві. Вчителька точно помітить.
Кар, кар. Оце так поворот. Не вийшла в Макса добра справа номер 1. Може, справа номер 2 вийде.
Макс, давай квача. Ти доганяєш. Да, давай, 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 давай. Кидай, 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 давай. Ай, промазав.
Ой, згадав. Я ж хотів дошку витерти. Ну нічого. Зараз я трішки побігаю з усіма, а потім, може, і витру.
Добрий ранок, діти.
Упс. Не встиг витерти дошку. От шкода. А, ладно. Я ще щось придумаю.
Діти, сьогодні замість уроку історії ми йдемо в музей.
Є!
Кар, кар. Добра справа номер 2 теж не відбулась. Але, здається, ще не все втрачено. Макс не облишив свої старання. Він кудись поспішає. Чи не до бабусі Каті? Точно. Туди.
Хто тут прийшов до мене? Це ти, Павлику?
Знову тут цей Павлик. <clears throat> Баба Катя, це я, Максим. Я прийшов до вас, щоб вам щось допомогти. Ви кажіть, не соромтеся, я допоможу, я дома все допомагаю. Може, вам треба пилюку протерти або продукти піти купити?
Щось не дуже мені віриться у твої добрі наміри. Я тебе наскрізь бачу, шибенику. Ану, забирайся. Забирайся, поки я не покликала на допомогу. Забирайся, забирайся, я сказала.
Фух, який же я злий, ох і злий. От і роби людям добро після цього. Невдячні, лише свого Павлусіка бачать. От піду зараз і розтрощу Павлику його улюблений кавун. Я бачив, де він лежить у них на грядці. Буде тоді знати.
Кар, кар. Добра справа номер 3 теж зазнала краху. А заздрість привела до злості. І вона знайде вихід чомусь. Але в чому? Невже Максим розтрощить улюблений Павликовий кавун?
Ай-яй-яй, ай, відпусти, відпусти.
Що це за злодій тут? Ану, Рекс, облиш його. Молодець, ти виконав свою справу.
Та це ж Макс. Максимчику, що сталося? Що ти робиш у нас на городі?
Моя рука. Я хотів кавуна.
Ану, покажи. Слава Богу, не глибоко. Лише подряпина. Ходімо, хлопче, перев'яжемо твою руку. А ти розкажеш заодно, як ти до такого додумався.
Що ж, три добрі справи Максу не вдалися. Але добре, що і погана справа, яку він задумав, теж не відбулась. Та чи зрозуміє він, чому так?
Ну все, рану обробили, руку перев'язали. Максим, не хочеш нічого розказати? Щось мені здається, хлопці, що вам не завадило б щиро поговорити. Ходімо, Таню, нехай друзі поговорять на чистоту.
Максе, ми ж друзі. Давай, викладай все, як є.
<laughs> Але мені так соромно. Ти вже більше ніколи не будеш дружити зі мною після цього.
Я впевнений, що Бог допоможе мені і дасть сили, якщо ти щиро в усьому зізнаєшся. Що ти робив у нас на городі?
Я хотів розтрощити твій кавун, який ти виростив на свято подяки в церкву.
Як? Для чого? Чому?
Бо мене злило, що ти весь час в центрі уваги. Всі тебе люблять, всім ти допомагаєш. А я, між іншим, теж хотів робити добрі справи. Але люди такі невдячні.
Еге. І ти вирішив помститися мені, розтрощивши кавуна? Ех ти! Ти ж не розумієш головного.
Поясни мені, що я не розумію?
Усі мої добрі справи я роблю лише тому, що Христос простив мене. Це відбулося в минулому році, у християнському таборі. Я завжди чув, що люди грішні, але ніколи не думав, що це про мене, бо я ж хороший. Я з віруючої родини, ми ходимо до церкви, читаємо Біблію вдома. Але Бог показав мені в своєму слові, що я пропащий грішник, і що Він не пустить мене до свого царства тільки тому, що моя родина ходить до церкви. І мені потрібне особисте прощення гріхів. Розумієш?
Так і що з того?
До того часу всі мої намагання бути хорошим були схожі на твої. Мене ненадовго вистачало. Але коли я покаявся, Христос простив мене і звільнив мене від брехні, від лінощів, від непослуху батькам, неповаги до старших, від поганих слів і навіть від телефону. І тепер я дійсно можу робити добрі справи. І мені не потрібне схвалення, бо я роблю їх не для людей, а для Господа і з вдячності до Нього. Тепер ти розумієш?
Чекай. Ти робиш добрі справи не для того, щоб тебе похвалили, а тому, що визнав себе грішником і покаявся?
Саме так. Біблія каже, що спасіння від пекла людині неможливе, якою б хорошою вона не була. Ніхто не може прийти до Бога і сказати: «Я хороша, порядна людина, пусти мене до раю».
І навіть мати Тереза?
Ніхто. 100% людства всіх часів. Намагатися робити добрі справи без покаяння – те саме, що ставити вагон потяга попереду двигуна. Потяг не поїде. В Біблії написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, а покарання за гріх – смерть. Але дар Божий – життя вічне в Ісусі Христі. Максе, а ти хочеш отримати цей дар вічного життя?
Дуже, дуже хочу. Я дійсно грішник. Злість і заздрість мене охопили, бо я хотів довести, що я не гірший за тебе. Пробач мені, будь ласка, Господь, прости мої гріхи і допоможи, щоб мої добрі справи завжди прославляли лише Тебе.
Кар! Як я люблю спостерігати за людьми. Стільки цікавого можна побачити. О, а куди це вони йдуть? Як ви думаєте? Так, до церкви на свято подяки. Кар! Нехай же кожна людина, і доросла, і мала, навчиться від цієї історії робити добрі справи через покаяння перед Богом.
Кожен день виходив ти на поле, а тепер зібрав увесь врожай. Всі твої комори майже повні, Господа прославити не зволікай. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай, хвалу Богові віддай за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Кожен день шукай ти Його слова, не одним лиш хлібом ти живий, ти працюй, надіючись, на Бога, бо душу й тіло він твій благословив. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай, хвалу Богові віддай за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать.
Ти згадай про все, що пережите.
Пережите.
Рік минає, разом з ним життя.
З ним життя.
Не лише в коморах, щоб нажити,
Щоб нажите,
а й духовний скарб принести
до Христа. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай, хвалу Богові віддай за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Це все діла Його, які кожен день чиняє. Спіши хвалу віддай.